Ось така коренева. Це біла леді, дивіться. Це красавчик, просили показати, яка коренева на саджанцях. Ось такі саджанці. Ось такі коріння по п'ятдесят сантиметрів. Ну, їх, звісно, треба буде вкорочувати. Це шахерезада. Це порозкладав, тут фасую. Замовлення ваше розкладаю. Дощ іде, а я фасую. Полонез п'ятдесят з такою кореневою. Це біла акація. Також такі коріння. Кишмиш іриска. Тут в іриски, дивіться, який корінь. Такий потужний. Це цимус. Це конон, також такою кореневою. Це академік. Це велора ще. Одна, напевно, залишилася, вкусняшка. Це в Азії такі коріння, дивіться. Тут вони сантиметрів по п'ятдесят-шістдесят. Ромбік, Лара, перцовий червоний. Дивіться, це один такий корінь. Ну і тут ще в мішках все. Коротше, фасую дощом, тому що ви вже телефонуєте, коли буде відправка. Все фасуємо, відправляємо, вже відправили деякі. І фасуємо далі.